Ці кадри набирають тисячі лайків, але те, що залишається за кадром, це трагедії, біль і втрачені життя. Щороку десятки підлітків гинуть або отримують серйозні травми, їхні імена ніхто не пам'ятає, а відео швидко забуваються. Висока напруга, смертельний удар струмом, втрата рівноваги, падіння під колеса, тунелі, мости, зіткнення на великій швидкості. Ці ризики не просто реальні, вони вбивають миттєво. Лайки, перегляди, адреналін – здається, що ти безсмертний, але реальність жорстока, ти можеш стати черговою жертвою. Життя занадто коротке. Життя варте більшого, ніж дурний ризик заради переглядів. Зупинись, розкажи друзям, не ставай частиною страшної статистики. Тисячі лайків не варті одного втраченого життя. Обери життя.